Кафедра теорії прав та прав людини Петро Стецюк, викладач.
Ми ще не знаємо, треба колись знову випити.
Кафедра теорії прав та прав людини Марта Марія Яциніна, старший викладач. Кафедра філології Лілія Креховець.
І пан Петро.
Від передачі цього світла і передачі цієї свічки насправді достатньо багато залежить. Тому що ти впускаєш чи нову людину як викладача, чи студента в своє життя, в свою подорож. Тобто ти вже не бачиш, що ти йдеш один, ти вже йдеш для когось. Світло, яке ми маємо нести, чи яке ми хочемо нести, воно дається в співпраці, воно засвітлюється від співпраці, воно засвітлюється від передачі, і це дійсно процес. Іди заговори, іди зустрінь, іди запали, іди запались.
Тут маємо сьогодні прекрасну нашу надію на майбутнє хор Стрітення, який підносить нас вгору, тоді відчуваємо, що справді з нами Бог.
Стрітення студенти, які приходять, в першу чергу, за що вони беруться, за що ми разом беремося, це за вивчення літургійних різних піснеспівів, богослужбових піснеспівів. Так, це може бути піснеспіви вечірньої, утренньої. Літургійна музика, духовна музика має в собі цю істину, те, до чого кожен з нас прагне, це такий дотик до Бога. Торкнутися до розуміння того, що існує Господь, і Він творить красу, і Він творить музику, і ми маємо можливість до цього долучатися. Але що цікаво, що вони такими маленькими кроками через спів починають для себе відкривати церкву.
Я дуже чекаю і репетицій, і літургії, бо мені це дуже подобається, і це от на рівні з академічним процесом це допомагає від нього трошки відійти і побути в іншому середовищі.
Навіть коли мені треба робити домашнє завдання, я можу знайти якісь ноти, які ми будемо співати, або залізти просто в програму, подивитись, який буде там глас, або які стихири будуть на вечірній, і сісти просто співати.
В нашому такому релігійному християнському житті постійно має бути якась новизна стосунків з Богом. І, власне, через літургійну музику от в мене є постійна оця новизна, бо тому що в ній нема меж, ти постійно справді дізнаєшся щось нове, цікаве. Приходиш, в тебе купу інформації, купу якихось думок залишається, і, власне, на літургії ти починаєш це якось пров'язувати з тим духовним. Часто в мене бувало таке, що після лекції десь ми щось почули, і тут якраз проповідь <laughs> отця чи Євангеліє, воно збігалося з тим, що ми почули, і якось воно так навіть втамовувалось в голові, тобто ти якось міг поскладати класно, якось собі пов'язати. От.
Перша моя думка, коли я почув спів хору Стрітення, це було: Боже, я теж там хочу бути. Навіть в позалітургійний час це дійсно моя тусовка, адже оці всі збірки, коли ми збираємось, у нас є репетиції, відповідно, ми постійно вчимо якийсь новий матеріал.
Це люди, які довго проводять час разом, а відповідно вони стають ближче одне до одного, а чим ближче ми стаємо одне до одного, тим більше ми маємо здатність одне одного ранити. І з іншого боку, ми можемо одне одного підтримувати. І так ми ростемо.
Духовне життя – це є життя осіб і спілкування осіб. А щоб вони спілкувалися, мусить відбутися зустріч. Бог, який сотворив нас на образ і подобу, Бог, який є особистим Богом, створив нас особами, в нашій немочі, в нашому гріху нас зустрічає, щоб відновити чистоту і легкість зустрічі.
Махай крилами, рухай антенами, дай мені свої лапки. Пливи сюди, пливи сюди, пісенька радісна оця.
Будь-яка зустріч, вона передбачає ось таку, якусь первинну свободу і бажання вникнути в життя іншої людини.
Мене завжди якби дивувало, як університет стає майданчиком для зустрічі різних чи то людей, чи то, наприклад, організацій, чи якихось бізнесів, які, якщо не ворогують, то конкурують і дуже гостро змагаються. Але приходячи в університет, раптом вони спроможні між собою говорити. Тобто університет починає їх об'єднувати. Тобто дійсно відбувається зустріч, з якої з'являється бонус, де є 1 плюс 1, раптом є не 2, а є 3.
Якщо подивитися, архітектура університету запланована саме з цією метою. Ця прозорість, проглядність. Навіть будинки тут зустрічаються.
У 2001 році, не помиляюся, до Львова приїхала Гіларі Клінтон. Було питання, де її вести після обіду. Це трошки цинічно звучить, але це важливо. Дуже вирішено. В УКУ. Чому? Бо там туалети нормальні. То це, що казав отець Михайло Демид, перший ректор, що в УКУ все має бути, починаючи від туалету, бо має бути пошанована людська гідність. Дуже важливо. Власне, думаю, що це дуже важливий цей факт. Оскільки католицизм означає пошанування гідності, то в УКУ це вдалося стримати і зберегти.
Наша каплиця на вулиці Свінціцького, розмальована Іванкою Крип'якевич-Демид і з участю Остапа Лозинського, це є каплиця Стрітення. І для мене дуже важливе спонукання до процесії, до руху. Ми часом можемо засидітися, зачитатися. А цей хід мучеників різних країн, різних досвідів, представлений Іванкою Кирп'якевич-Демид, є особливим твором і особливим меседжем.
Ідея фризу в мене появилася, коли я бачила, як співають, стоячи по периметру церкви. І я собі уявила, що церква співає, що не просто фізична земна церква, яка стоїть тут, також співають мученики і інші. Ну, наприклад, святий лікар Война Ясенецький, чи свята Марія Скопцова-Пиленко, яка є українського роду. Вона загинула в концентраційному таборі, просто перешивши свій номер, помінявшись з молодою жінкою, яка мала йти в піч згоріти, то вона пішла замість неї.
Родина моя вся зійшлася, плаче наді мною, смерть неждана від Бога післана, бере мене з собою.
От я зауважив, як часто в різних середовищах, як хтось помирає, родич, співпрацівника, люди не знають, що зробити. А культура цієї зустрічі в УКУ скеровує друзів, щоб зустрітися з людиною, яка переживає горе, і підтримати цю особу. У зустрічі вся радість подвоюється, а сум і тягар стає наполовину легше.
Тільки в Господі моя радість, тільки в Господі мир, тільки в Бозі сила моя, Він поруч з нами, Він чує нас, Він поруч з нами, Він чує нас.
Ми зараз теж у храмі, який є центральним місцем нашого студентського містечка, бо в ньому мешкає Бог. Без Бога наше містечко, наш університет, наша праця, наші ідеї, наша посвята не має значення.
Для нас оцей, знаєте, цей лютневий момент – це навіть не день народження, це не день інавгурації, це якась така, знаєте, дуже важлива точка тяжіння, в якій ми всі знову збираємося, в якій ми регенеруємося, відновлюємо свої зв'язки, згадуємо про те, для чого ми виникли, що ми собою являємо, що, в принципі, дійсно головне, що між нами є, що ми можемо створити, це середовище спілкування, в якому можна розвинутися, в якому можна зрости, в якому можна полюбити, в якому тебе можуть полюбити.
Я відчуваю, що люди тут дуже відкриті одне до одного і відкриті до того, щоб передавати свій досвід, не закриватися в собі, а ділитися ним. А це для мене, напевно, є Стрітення.